Друзі, привіт! Ось хто поселився біля моєї водойми. Ось такі три красунчики. Це мій подаруночок на мій день народження. Мені вчора було день народження і подарували ось таких милих лелек. Поселилися в моїй водоймі дві жабки. Хотіла запустити рибок, але поселилися жабки. І тепер вони мені так співають кожного дня, кожного вечора. А ще в мене зійшла травичка, ту, що я сіяла. І тепер гарно відділяється моя клумба від самого садка. Травичка зійшла добре. Піднімається вона дуже швидко. Вчора вона тільки з'явилася, сьогодні вона вже височенька. Ось така вона прям піднімає землю. Трішечки підніметься, і потім ми її скосимо. Отак от буде гарно. Нідіформіс дуже гарно розпустилась. Ялиночка нідіформіс. Пишна така стала. Сосна Байо. Вже гарні свічечки в неї.
Глаука глобоза також випустила. А жабка моя співає. Так гарно співає. Ось так вже гарно розпустилась ялина. Дуже гарна, пишна. Я її кожного року укорачувала її прирости, і за що цього вона пишна. Шишечки вже підросли, вже великі. Їх тут багато, цих шишечок. Ми нарахували 12 штук. Є ось ще малесенькі шишки, а це одна сама найбільша. Це моя улюблена хупсі. Ялинка називається хупсі. Чуєте, як жабка співає? Оце вона мені так кожного дня виспівує. Ось моя гейхера. Мені дуже подобається її колір. І вона має квітнуть. Ось квіточка її.
Улибашка мій. Подобається мені за ними споглядати. Мені чоловік каже, це в тебе вже не водойма, а жабурятник. <laughs> Бо тут проживають уже дві жабки. <laughs> І він вже називає це жабурятником. А мені подобається, вони співають. Нехай собі проживають, вони мені не заважають. В будь-якому випадку вони б тут з'явилися. Тому що в такий період вони скакають по всьому дворі і водойму собі дуже швидко знаходять. Оселяються в ній, і їм тут дуже добре. Отакі жильці в нас. І жабки, і лелеки.